Поки весь світ зосереджений на війні в Україні, Росія без зайвого шуму відкриває нову зону напруження в Арктиці. Біля кордону з Фінляндією Кремль нарощує сили. Спутникові знімки, проаналізовані The New York Times, підтверджують, це не тимчасові маневри. Це фундамент для чогось більшого. В даний момент е, обороняє е, Європу Україна, і це факт. Усього за кілька кілометрів від фінського кордону в Кам'янці та Галакурті розгорнуто сотні нових наметів. Збудовано склади з технікою, ангари та укриття для винищувачів. А на вертолітній базі закинуті майже два десятиліття знову видно бойові машини. Масштаб будівництва і концентрація сил свідчить, це не тимчасові маневри, а довгострокова стратегія Москви. Мовляв, відповідь на розширення НАТО, яке Кремль вважає загрозою. Російські війська зміцнюють бази та будують військову інфраструктуру поблизу фінського кордону, що може розкрити їхню стратегію щодо того, що станеться після війни в Україні. Пише The New York Times. Фінляндія вступила до НАТО лише два роки тому і вже сьогодні стикається із загрозою хворого сусіда. Її кордони з Росією найдовші в альянсі 1270 кілометрів перетворюються на нову лінію потенційного конфлікту. І хоча прямої агресії поки що немає, гельсінки дедалі частіше звучить у заявах НАТО. Треба зрозуміти, що ще при СРСР Союзі єдина границя з НАТО, яка була у uh, Советського Союзу і потім у Росії, це границя на польському полуострові. Да? Ну, Ми не будемо вважати була. где э, соответствующий климат, э, там, понятное дело, что никто не, не, не ожидал каких-то массовых наступлений. Э, это, блин, та же самая граница, которая была где-то там в Беринговом проливе с, между Советским Союзом и Соединенными Штатами. Поэтому э, на это мало кто обращал внимание. Но, э, смотря на, на то, что все-таки была Европа, были какие-то там возможности э, у Советского Союза, в советские времена был так называемый Ленинградский военный округ. Недавно Путин принял решение о восстановлении этого округа, который был в свое время расформирован ну, в связи с тем, что как бы, дружеские отношения с Финляндией, и, не знаю, там никто им не урожал. Но ситуация поменялась. Швеция и Финляндия... вступили в НАТО Москва системно укріплює північний фланг за оцінками фінських військових. У них є приблизно 5 років до того моменту, коли Росія зможе розгорнути біля кордону сили, здатні становити пряму загрозу. В Росії дуже велика проблема з з кадровими подрозділеннями, Вони фактично всі за три роки либо уничтожены, либо до, до такої степені сточені, що самих кадрових і офіцерів і. военнослужащих сержантского и рядового состава фактически не осталось. Поэтому надо в армию восстанавливать с нуля. Было принято решение, что именно на финском направлении это будет тот полигон, где армия начнет восстанавливаться до того состояния, которое должно быть, ну, по их идее, у армии. Они увеличили количество личного состава согласно их закона про вооруженные силы. Они пытаются накопить какие-то механизированные подразделения, хотя им это не очень удается, потому что ну, действительно, если посмотреть, сколько танков уничтожается за месяц, то это ну, в полтора-два раза больше, чем Россия может восстановить и создать новых танков. Все это действительно тревожно. Насчет возможного теоретичного удару, подібні ознаки активності вже спостерігаються і біля кордонів Естонії, і там ситуація ще тривожніша. По-перше, менее всього защищена, а во-вторых, э, між Росією и Естонією нет договору про В 1940 году, коли Естонія була аннексирована, 20% территории території тогдашней Естонської Республіки. Була передана в Советскую Россию, в, в, в Псковскую область, і Естонія до сих пор от від Росії своїх територій. Поэтому теоретично там є якась можливість е, дійсно, конфлікту, е, і е, ніхто не исключає перехід границы какими зеленими человечками. Попри виснаження економіки та армії, Кремль залишається рішучим. Заради імперських амбіцій Путін готов впустити під каток усе і всіх. Смотримо на всі види угроз серйозно, за цим пристально наблюдаємо, звісно, підтримуємо связь зв з партнерами, з тією ж самою Фінляндією, з іноземними Балтією, Польщею і так далі. Тобто також поддерживаем контакт з іншими країнами НАТО, тобто з Альянсом, з основними, Будь будто Берлин, будто Париж, будто э, Вашингтон, так что в принципе ну ситуация не новая и очень э, последовательно э, двигаемся по наращиванию своей э, обороноспособности. Те, що Росія готується до великої війни з НАТО, виключати не можна. За даними Федеральної розвідувальної служби Німеччини, Кремль сприймає конфлікт із заходом як системний і до кінця десятиліття може бути готовий до повномасштабного протистояння. За оцінкою літовської розвідки, Москва поки що не здатна напасти на весь альянс, але може спробувати перевірити НАТО шляхом обмеженої атаки на одну або кілька країн. І поки Україна стримує російську армію на півдні та сході, на півночі вже розгортається наступний акт агресії. Росія планує втягнути Білорусь у війну і вже цього літа готує нову атаку з її території. Про це під час свого виступу на саміті Триморія повідомив президент Зеленський. За його словами, заплановані спільні навчання країни-агресорки та її сателіта реальна загроза, до якої необхідно готуватись серйозно. Такі ж навчання, які учасники називали просто навчанням, по факту виявились бойовим злагодженням перед вторгненням в Україну саме так зазвичай починаються її нові атаки, але куди цього разу я не знаю. Україна, Литва, Польща, дай боже, щоб ні. Але ми всі маємо бути готовими. Усі наші інструкції готові до співпраці через нашу розвідку. Ми готові ділитися інформацією про загрози в нашому регіоні. Також ми пропонуємо активізувати взаємодію між радниками безпеки, щоб кожна країна могла сприйняти завершення цієї війни дипломатичним шляхом. Навчання захід 2025 країни запланували на вересень, а це означає, говорять експерти, що перші російські військові прибуватимуть до Білорусі уже в липні. Загальна чисельність у груп угруповання, яке братиму участь у відпрацюванні, поки що офіційно не називається. На початку року білоруси заявляли, що ці навчання стануть наймасштабнішими. Нині анонімні джерела білоруському позиційному виданню дзеркало повідомили, що мова йде про 100 тисяч військовослужбовців. По той інформацію, яка нам поступала, возможно, ці учення будуть проходити в треугольниках. Перший треугольник – це границя Білорусі, Литви і Польщі, Сувальський коридор, всім ізвесний. Второй. треугольник, это стык границ, это Украина, Польша и Беларусь. Соответственно, если там будут проходить основные учения, Европейский Союз будет вынужден стянуть свои резервы для защиты от возможного потенциального удара э, к этому участку границы, а Украина будет вынуждена направить часть своих резервов для защиты границы Украины со стороны Беларуси. Я не готов говорить, будет ли использована агрессия, применена агрессия, но сам факт создания этих угроз и рисков повлечет за собой определенные последствия. Потому что если Украина будет вынуждена стянуть часть резервов, значит меньше сил и возможности будет иметь для защиты своих территорий на рубеже столкновения, освобождения своих территорий. Я думаю, в этом может заключаться замысел как Путина, так и его союзника Лукашенко. Відомо що до навчань захід 2025 Білоруси намагаються залучити міжнародних спостерігачів. Вже зараз змі повідомляють, що стежити за тим, як союзна держава планує наступати на захід, будуть представники Угорщини та Словаччини. На масштабних навчаннях у 2021 році спостерігачі також були, і фактично вони дивились за планом знищення України. Навчання це лише засіб тиску на країни. І демонстрації своїх силових можливостей, адже після навчань буде якийсь може бути або ультиматум, він може бути і входять ну, в ході цих навчань. Якщо він не буде прийняти, то навчання можуть перерости в агресію. Адже 22 й рік я нагадаю, навчання починалися в грудні 21-го, Да і в грудні, 21-го ми почули ультиматум Путіна про те, що НАТО повинно повернутись на кордони там го року, що країни Балтії повинні вийти з НАТО, тому що згідно домовленості про надання їм суверенітету і незалежності після розвалу радянського союзу. Одною з умов там, було те, що вони не будуть там, членами антиросійських блоків і не вступлять в НАТО. І саме з цього виходить вся, весь російський наратив. І саме з цього виходять і ці навчання. Тобто, як тільки вони розпочнуться, ми почуємо новий ультиматум. І наглядачі вони будуть такими агентами впливу, які скажуть, що да, там така армада, така армада. Що". Вам не вистають, давайте краще домовлятися, поки можна допомону йти на поступ в інтерв'ю виданню «Настоящее Врем'я. Представники організації Белпул, екс-силовиками Білорусі, які виступили проти режиму Лукашенка. Повідомили, що на їхню думку, власне навчання захід 2025 прямої загрози для країн Балтії та Польщі не несуть. Але військова сила мінська лише набирає обертів. На территории Білорусі к 2028 году ежегодно будет возможность производить порядка 300 тысяч реактивных снарядов для системы ГРАД. порядка 450 тысяч э, артиллерийских снарядов, более 100 тысяч э, беспилотных летательных аппаратов различных видов. Практически вся техника русских даже самая старая техника русских будет модернизирована благодаря белорусским предприятиям, которые производят э, прицелы. Для бронітанкових техніки, для бронетанкової техніки 2028 рік. Саме його у НАТО називали роком потенційного зіткнення альянсу з Росією. Багато у чому чіткість цього прогнозу залежить від того, яку саме мирну угоду нав'яжуть штати. Українські експерти менш оптимістичні. На їхню думку зіштовхнути з військовою агресією Росії та її сателітів захід може ще раніше, і нехай нікого не заспокоює те, що вже нині на поле бою росіяни женуть віслюків та гарматне м'ясо зі всього світу. Сил на агресію України, яка знається на умовах сучасної війни, вистачить. Тому демократичний світ має зробити усе, аби завадити навчанням, бойовому злагодженню, а відтак і агресії з території Білорусі. Однак і досі у партнерів України немає навіть спільного рішення, ким Білорусь виступає на нинішньому етапі війни.